Восени хочеться не тільки чогось лячного та страхітливого, а й чогось теплого, магічного, затишного та фантазійного, але щоб і про привидів теж обов'язково було. Для цього діла чудово підійде серія книжок англійського письменника Джонатана Страуда «Агенція локвуд і Ко». По ній навіть вийшов непоганий одноіменний серіал на Netflix, який, на жаль, закрили після першого сезону. Попри те, що деякі важливі події тут відбуваються влітку, на мою думку, під осінню хандру та під Геловін загалом ця серія чудово підходить. В минулому 23-му році видавництво абабагаламага нарешті випустило останню п'яту книгу серії, тому відтоді по цій книжці, по цій серії загалом можна говорити повноцінно, що я і зроблю в цьому відео. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанку, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, 50 років тому у Великобританії виникла проблема – нашестя привидів, які відтоді стали вагомою частиною життя людей. Гості, які їх ще називають, можуть легко вбити, тому під вечір усі ховаються в захищених залізом та іншими засобами домівках. Не сплять лише діти та підлітки. Саме вони здатні бачити, чути та протистояти привидам. В Лондоні та усій країні з'являються спеціальні агенції, що борються з гостями, тобто з привидами. Очолюють їх дорослі, але працюють тут зазвичай ті самі діти та підлітки. Але одна агенція вирізняється з-поміж інших, і вона називається lockwood і ко. Її голова – 15-річний Ентоні Локвуд, що влаштував офіс в домі своїх загиблих батьків. В цій складній праці йому допомагають Джордж Кабінс та Люсі Карлайл. Попереду в них ну дуже багато пригод, важких справ, небезпечних привидів та розслідування причин виникнення проблеми. Якщо ви втомилися від Гаррі Поттера та друзів та чомусь не знаєте про Ентоні Локвуда і компанію, то це чудова нагода з ними познайомитися. Тим паче, це така сама універсальна історія для Різного віку, але на відміну від серії про хлопчика-чаклуна, це не дитяча література 10+, бо це відразу підліткова література, так називаємо зараз Young Adults, тобто для читачів від 14-15 років і максимально-максимально далі. Серія «Агенція Локвуд і Ко» чудова та легко написана, а від цього вона неймовірно швидко та просто читається. Це круте поєднання міського фентезі, містики, горору та пригод. А ще тут дуже багато сарказму, гумору та драйву. Іноді мені аж страшно ставало від того, наскільки швидко закінчувалися ці книжки. І добре, що їх тут 5. Проте це пощастило саме мені. Але не усім. Не усім тим, хто читав цю серію спочатку, бо в українському перекладі вони виходили, ці всі книжки, з 2019 року по одному тому на рік. Тому тим, хто читав їх від початку, довелося чимало потерпіти до кінця перекладу. Але ось п'ятикнижжя готове. А це значить, що можна відразу пірнати в усі томи. Джонатану Страуду вдалося створити неймовірно реалістичний світ Великобританії з привидами, в які не просто віриш, а хочеш там жити попри серйозну небезпеку. Також письменника вийшли чудові, живі та об'ємні персонажі, а його історії сповнені гумором, детективною складовою та трошки підлітковими стосунками. Агенція Lockwood і Ко належить до тих серій, які надовго закарбовуються в серці та залишаються після себе приємний посмак чудової пригоди. Саме про такі книжки люди кажуть, що хочуть втратити пам'ять, щоб прочитати їх знову. Ну, принаймні, я хочу втратити пам'ять, щоб ще раз перечитати цю чудову серію. Але якщо амнезія вам не загрожує, то це все одно адекватний варіант на перечитування, як і той самий Гаррі Поттер. Також раджу подивитися закритий одноіменний серіал. Єдиний сезон зняли по двох перших книжках, і хоч це не найкращий серіальний Young Adult у світі, але точно один з кращих проєктів на нет. На мою думку, їм треба було виділяти по сезону на книгу, а не робити з двох книжок один сезон, як вони це зробили. Тому це вплинуло на серйозне просідання історії посередині сезону, ну і, напевно, грошей оця графіка, оці привиди дуже багато забрали, а переглядів було відносно небагато, тому Netflix, як завжди, пустила чудовий серіал під ніж. До речі, якщо ви подивитеся цей серіал, ви взагалі прочитаєте ці книжки, або ви вже прочитали ці книжки і ще не подивилися серіал, обов'язково раджу. А якщо ви прочитали і подивилися цей серіал, то я вам раджу теж чудовий серіал на Netflix, який називається «Мертві хлопці-детективи». Як зазвичай, Netflix теж закрила його після першого сезону, але він дуже атмосферний, дуже такий локвудовський, я так міг сказати, там Хлопці-детективи, вони там теж пов'язані з привидами. Дуже цікаво, і я дуже вам раджу. Я вам обов'язково сподобається навіть один сезон. Окремо виділю чудовий український переклад Володимира Панченка, а також неймовірні ілюстрації обкладинок Івана Сулими. Також усе п'ятикнижжя формує загальний малюнок головних героїв на корінцях, що круто виглядає на поличці. Проте саме до оформлення обкладинок в мене найбільше претензій. Ну, не претензії, напевно, а все ж таки питань. Їх настрій, якість та виконання на найвищому рівні. Тут взагалі питань немає. Також цей стиль чудово підходить під загальну стилістику видавництва абабагаламага, але в потенційного читача, незнайомого з серією агенція Lockwood і Ко, може скластися враження, що це книжки для дітей. І по обкладинкам ви теж можете це бачити. Це явно не література, ну принаймні вона такою не здається, літературою для людей 14-15+, але вона такою і є. Це романи для читачів від 14 до 90+ років, я не жартую. А тут в них оформлення схоже на Гаррі Поттера, так, бо дуже схожа оця динаміка, дуже схожі оці малюнки, ну і загалом оця стилістика Абаби Галамаги. Чудова стилістика, яка, на мою думку, не підходить саме до цих книжок. Або не те, що не підходить, а створює хибне, трошки хибне враження про цю серію. Навіть якщо подивитися на англійські видання, на англійські книжки від видавництва «Пінгвін» або на американські видання, то тут вони навіть набагато зловісніші, а герої старші, ніж описані в романах. Тобто розрахунок цієї серії явно не на дітей, бо на дітей вона не розрахована. Це, ну, факт. В усьому іншому українські видання чудово та якісно зроблені. Книжки з різнокольорними форзацами, гарним папером, зручним для читання шрифтом. Отже, агенція Lockwood і Ко – чудова книжкова серія, яку можна рекомендувати підліткам, молодим людям, дорослим та пенсіонерам. Це потужна фантазійно-детективна історія про дорослішання та привидів в антуражному атмосферному Лондоні. Книжки чудово підходять під осінню хандру, під Геловін та навіть різдвяно-новорічний період, що скоро вже наступить. Проте не усім сподобається міське фентезі про підлітків, а ще загальна стилістика українського видання занадто дитяча, що не відповідає самим романам. В усьому іншому це одна із найцікавіших серій, яку я коли-небудь читав. Щиро, дуже щиро раджу усім поціновувачам жанру, просто любителям книжок та фентезі.